Які часи, чи що я не знаю, як це об'яснити. Але час на, на дворі зовсім інший. І знову ж таки, ми говоримо про питання будівництва, затягування інвестиці-, інвестиці-, інвестицій. Просити, от кирпичний завод, знов так сказати, в цьому Бережанах. Знову ж запустили кирпичний завод, нормальна цегла і так далі. Сьогодні є збут на Карпати кирпича, тому що ще сьогодні проблема, куди збувати. А сьогодні є збут. Так знов там починається ця вся крутанина місна і тому, тому браття і так далі. Давайте розбираємося, давайте разом, давайте звертаємося до наших правоохоронних органів за допомогою в цих питаннях, і до нашої обласної міліції, і до прокуратури, і до налогової, і так далі, і до Служби безпеки. І наводимо разом порядок, допомагаємо, в деякійсь мірі їх захищаємо. Тому що так склалося, що ми думали, що сімдесят років захищалися від них, а наоборот ми захищали їх від себе. І це сьогодні ці приклади показують, що вони до нас приходять, а потім тікають. І створюють що? Думку, чому до нас не хочуть йти інвестори. А винуваті це ми. Вони прийшли, побачили, що тут дури. І займаються вимагательством і так далі. Так само, як оце роками, що в нас